Вітаю, дорогі друзі! Ну що, дівчатка, весна в розгарі, треба ж наводити красоту. Знову я приїхала до Ніночки, буду робити з неї красавицю. Вона красавиця, ну треба, щоб ще була красивіша. Робимо хімію, як завжди, весною на літо прихорашуємося. От зараз я її накручу оці коклюшечки. Давай, Ніночка.
А мочить не надо?
Не надо. Оці коклюшечки накручу і будемо робити красоту. І я теж буду наводити собі красоту. Дивіться, сива, сива, сива. Не подобається мені. І головне, що нерівно. Тут сивіше, тут темніше, а ззаді аж вообще, дивіться, яке. Вообще сіро-буро всяке. Хочу ось цею суперблондом, хочу відбілити собі затилок, як то вирівнять колір. А потім через пару неділь покраситься в свій любимий колір, який я завжди крашусь. Тому що таке нерівномірне, от, не подобається мені. Оце зараз цим суперблонд вибілю собі. І от, дівчатки, дивіться, я вже накрутила коклюшечки дерев'яні, оцим раствором змочу. І через 40-45 хвилин будемо продовжувати наводити красоту. От так, щоб нічого не пропустити. Да?
Ну, хоть брызгає, чи ти ще не починала? О, брызгає хорошо, да?
Бризгає хорошо.
Угу. О, хорошо. Ну и все.
Вот.
Кеша, Кеша. Полотенце.
Уцепляємося. Платок ще давай якийсь.
Полотенце и потом платок можно.
Да. Так. Ось у нас ще помощничок, дивіться. Ой, який помощник.
<laughs>
Кеша, Кеша. Ну, куку, Кеша, давай, давай, давай.
Ку-ку. <laughs>
А, боїшся, боїшся? Ну, скажи, що то.
Ага, скажи.
Скажи, скажи.
<laughs> Ну, він зараз не скаже. Зараз я, може, тряпочку возьму, поглажу.
Ох ти який, ох ти який помощник. Ну, ну, ну.
Він не скаже, він коли надо.
Давай, давай, пішли, пішли, пішли.
Надя, він коли... Да.
Угу.
Він не каже, коли надо.
Пішли, ага. Хе-хе. Ну, о, о, ой. Злиться. Ти злишся?
Да.
Ага, злишся?
Кешенька, Кешенька, все хорошая птичка, хорошая, хорошая птичечка. Ты хорошая моя птичечка. Кешенька? Вот и все.
О, о, а.
О, хорошая птичка. Дю-дю-дю-дю. Моя пташечка.
Ага, ага.
Ой, птичка моя. Кешенька. Ой, дю-дю-дю-дю-дю.
О, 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 вот это все.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кешенька.
Ой, ще як свистить.
Кеша,
Ой, як він вміє.
Кеша, Кеша, Кеша. А ругаться, як він уміє. Ой-ой-ой-ой-ой. Кешенька,
Ай-яй-яй.
Моя птичка хорошая. Кешенька.
І ось, дивіться, ми вже які. Пушистий, пушистий. А я вже, дивіться, блондинка уже я не сива.
Ну,
От так получилось. Сейчас Ніночку трошечки пострижу, накручу, і вона буде красавиця. Подивитесь. І ось, дівчатка, дивіться, ми красуні. Самі себе похвалить. Ніна кучерява, <laughs> а я уже блондинка пшенична. Дивіться, я вже не сіда. Ззаді, от дивіться, як хорошо в мене вийшло.
Угу.
От, висвітлила я все. От. Так що ми до літа вже готові.
Все нормально. Да, готовий точно.
Да. Ну що, Ніночка, до побачення.
До побачення.
До побачення. Якщо сподобалось, ставте лайки, лайкніть, напишіть коментар.
Угу.
Хто буде, може, з нас сміятися, що ми кажемо, що ми красуні. А хочеться бути красунями.
Мгм.
Да. До побачення, до зустрічі. Пока-пока.